Як парость виноградної лози, плекайте мову. Пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде. Вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить. І любов, і гнів у тому гомоні морськім, нема мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, Достиглий овочу Грінченка й даля. Не майте гніву до моїх порад, і не лінуйтесь доглядати свій сад. Максим Тадейович Рильський, квітень 1956 рік.